Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам розкажу про специфічне застосування ракети Aim сім Sparrow на літаку F чотирнадцять. Специфічне тому, що ми будемо застосовувати Aim сім без радару в режимі Boresight по повітряній цілі, в якої працює РЕБ. Ракети по типу Fox один, як Aim сім та Р двадцять сім, мають таку технологію, яка їм дає можливість захоплювати ворожий РЕБ. В цьому методі є і плюси, і мінуси. Плюси полягають в тому, що ми перетворюємо ракету Fox один в ракету Fox два. Але в цьому випадку в нас немає теплової сигнатури, а ворожий РЕБ. Р В Р ворожого літака не буде попереджати, тому що немає просто банального захоплення. Максимум, що буде вказуватись на ворожому Р В Р, це наш радар, тому що ми його освітлюємо. І за специфіку і літака F чотирнадцять, і самої рак-, ракети Aim сім ми не можемо пустити ракету Aim сім в режимі Boresight без включення радару. Якщо він буде в режимі Standby, ракета просто не зійде. Але є й більше мінусів, ніж плюсів. Перший мінус – це радіус нашого ураження, це максимум десять миль. На більшій відстані інтенсивність ворожого ребу менша. Не у всіх літаків є РЕБ, по-перше, та також в тих, в яких він присутній, є мертві зони, наприклад, задня полусфера або, наприклад, нижня полусфера. Також в деяких літаках є режими під назвою X-Mid, наприклад, Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, F шістнадцять, F вісімнадцять, який включає РЕБ лише при захопленні. Але це можна використовувати на свою користь, тому що ми можемо його захопити на долі секунди, в нього РЕБ запрацює, і тоді вже ми можемо працювати. Ми можемо просто скидувати захват і пускаємо ракету. От в цьому випадку я вам покажу такий приклад. Так, проти мене Су двадцять сім. Вибираємо Sparrow, захоплюємо, бачимо, в нас ще не працює РЕБ.
Target, nine miles.
О, запрацював РЕБ. Ми використовуємо це, це на нашу користь. Забираємо лок, включаємо режим Boresight і пускаємо. Дивимося, що відбувається. Ракета захопила ціль. Радар я виключу.
Bandit, S U twenty-seven, twelve o'clock, five miles.
Що тут відбулося у нас? У нас відбулося то, що ракета попала в мертву зону.
It's coming our way.
Працюємо знову. Захоплюємо ціль.
Target, ten miles.
Є ціль. Скидуємо захоплення. Бачимо, що на даталінку у нас з'явився R V R. Пуск... Включаємо режим Boresight. Пускаємо. Дивимося, що відбувається.
Ракета навелась на Су двадцять сім.
We've got a bandit, flanker, twelve o'clock, four miles, airspeed four ninety.
Як я сказав, ракета може не попасти, тому що мертва зона, але йому ні Ел Те Це, ні чафи не допоможуть.
twelve o'clock.
Тому що нема ні жорсткого захоплення, значить вони, він не зможе збити захоплення нашого радару, і також це не Fox два, він не зможе збити теплову сигнатуру.
Bandit is down.
В цьому випадку, скажімо так, я підкрався ззаду. Захоплюємо ціль, включаємо режим Boresight, виключаємо захоплення, пускаємо.
This is it. four thirty knots.
Дивимося. Як вам раніше розказував, задню полусферу Су двадцять сім, в нього РЕБ не працює. Але, наприклад, зараз верхня полусфера, і ми захопили.
twelve o'clock.
Дивимося.
four seventy.
Ракета не попала. Чому не попала? Тому що в траєкторія ракети вона не розраховується, первично не розраховується комп'ютером самого, самого літака.
And that's five hundred. On a six, be angry.